Здорово, братва! Ми знову зібралися нашою дружньою компанією, щоб продегустувати м'ясну продукцію від пана Кабана.
Кабана.
Та це щур усьо.
Это перепелка. Дура килограмм на 5 тупо.
Хто це вообще? Я не розумію.
Долго он к нам ехал?
А, це жаба, смотри. Воно ж такий шершавий.
Да. Кэпчик вышел.
Це хто? Це корова чи свиня? Жир прям, не знаю, аж отут сидить. Та пробу одну-дві, цілий кульок.
Так можно.
Перчатки просто кидаєш в каструлю, вже бульйон тупо наваристий.
Да, вот примерно такое, да.
Що в рот наперділи? Я одразу читаю вас, ви вже пишете в коментарях, що ти не замовив у м'яса Закарпаття, у Паші Замачау. Одразу відповім, я йому писав на всі меседжери, на WhatsApp, на Viber, на Telegram, телефонував. Зараз попробуємо зателефонувати Замачау, ну точніше не Замачау, а Паша м'ясо Закарпаття. У них написано типу номер для замовлення, ну там може типу Viber. А, бачиш, тільки писати, наверное, надо. Бля, хотілося поспілкуватись. Да, вызов не идет.
На Вайбер вон.
Да, не идет. Сбой вызова. А ну давай WhatsApp. Найс замовили. Ні, там написано для замовлення номер. Ну я так поняв, типу, наверное, на дзвонки не відповідають. Може, зайняті. Ноль на масу. І ще написав їм в інсті, бо мені казали, він, типу, блогерам відповідає в інсті. Написав в інсті, вже більше тижня нема відповіді. Тож, не вийшло в нас зняти такий контент, можливо.
Парадечку кушать не будем, походу.
Да, можливо, потім колись він відповість і ми знімемо цей відос. Ну, а поки ми написали пану Кабану, він одразу відписав, але теж у нас були там свої приколи. Відправка затягнулась, сказали 3-6 днів. По ітогу більше тижня пройшло, я все писав, мені нічого не відписували, я пишу, ну що, ну що. Мені кажуть, що там типа з сировиною проблеми, трішечки переносимо. Думаю, окей. Потім сказали, що деяких позицій нема, давайте їх поміняємо. Кажу, окей, давайте поміняємо. Ну і потім сказали, за затримку ми типа оплатимо вам доставку і ще покладемо смаколики від пана Кабана. По факту, доставку мені не оплатили. Я потім так от скріншот з нової почти кидаю їм, типа, і кидаю скріншот, де він мені писав, типа, що заплатимо вам за доставку.
И ничего в итоге.
Да, кажу, так а що? А, типа, скиньте карту, передамо в відділ бухгалтерії. Ну, вже більше тижня теж мені ті 140 гривень не прийшло.
А смаколики?
Ну, ладно. Смаколики я теж не знаю, бо вся продукція, ми зараз побачите, вона не підписана. І мені здається, це нам видали взагалі інше замовлення. То, чого я так думаю, того, що я замовляв різні соуси, там сацебелі, барбекю, туди-сюди, а у нас по факту 5 білих соусів.
Да, они все белые.
Ну, барбекю ж там, типа, сацебелі, вони ж повинні бути червоними.
Сметана. Ну, может, не.
Я казав, типа, що мені треба там всього потрішки на пробу, мені, блядь, цілого кроля нахуй прислали.
Ну, кролину положили ж.
Цілого, нахуя він мені цілий? Короче, це піздець. Ну я не знаю, знаєш, це отак от вже враження.
Смаколик.
От. Ну давайте.
Все же мы собрались продегустировать продукцию.
Да, 5 тисяч гривень, 5 з чимось я заплатив за цю всю продукцію, яка зараз буде. Правильно я зробив чи ні, хотілося спробувати всього побільше. По факту мені просто поклали там просто дохіра, блядь, одних і тих самих позицій.
Я предлагаю, да, сейчас по глоточку пенному и переходить к ролику.
Да, як Паша замочав, казав, піне. Щось почали з негативу, ну а що? Ну треба було, да, поділитися з вами, як воно є, щоб ви потім не писали в коментарях і розуміли.
Не, ну мы как есть говорим же. А может по вкусу там, может по вкусу вообще сильно, кстати, будет, да.
Угу. Ну да ладно, да, можливо, ці всі мінуса перекриються чудовим смаком. Одразу ще й з мінусів, що хочу сказати, що все в вакуумних пакетах і нічого не підписано. Ну я не знаю, можна було б просто, от я, якби я таким темою займався, я би просто замовив собі наліпки зі своїм брендом, умовно кажучи, і назвою страви. Типа там це перепелка, там, чи кроль, чи там хто. Ну, просто шмат м'яса. Хто це взагалі? Я не розумію.
Сейчас будет.
Ну, я думаю, лайки ви нарешті вже поставите, бо на минулому відосі лайків ми вас майже не просили, і ви їх майже не поставили там.
Ну это же не тяжко свернуться, 2 секунды потратить, поставить лайк и зайти обратно. Вам не тяжко, Максиму приятно.
Да, братва, ну давайте одразу протискаємо лайк. Так, щось ми затягнули. Давай вже м'ясо сюди.
Переходим дальше.
Так, ну що, любі друзі, як ви бачите, ось тупо три соуса, ще був четвертий, але ми його не стали виставляти, того що була б дуже пом'ята упаковка і він вже почав розливатися.
Что мы имеем? Ну, он такой самый.
Тупо три однакових чесночних соуса.
А заказик был на барбекю соус и пошло-поехало.
Да, там ще сацебелі був, ну я скріншоти прикріплю. Я не знаю, можливо, наплутали замовлення або ще щось. Ну, не казали, що немає соусів, там ми вам надішлемо інші і так далі. Так, давайте розпечатувати.
З ножек.
Що це у нас? Якісь ножки.
Куриные ножки.
Качині, куріні, перепелині, я не знаю. Я не дуже в цьому розбираюсь, да, ніяких маркировок, нічого нема.
Тут не написано.
Ну, давай подивимося. Ароматики.
Угу, прям таким копченым-копченым.
О, ну, копчене, да. Як в АТБ ото береш копчену ножку, так само пахне.
<laughs> Ну да, но это сильно не отличается.
Давай одразу без соуса.
Ну да, як СТБ ножка.
Ну, норм, да. Давай соусом.
Что ты скажешь по соусу?
Жирненький прям, дуже сильно. Солі не вистачає.
Угу.
Що соус майже не солоний.
Ну соус вкусный сам по себе, он такой нежный, жирный.
Дуже жирний, да. Чесночок ледь-ледь, знаєш. Не так, що прямо аж.
Перебивает вкус.
Угу. У нього навіть консистенція така, диви, густа.
Гуще, гуще, сука.
Угу.
Не, ну я десятку поставил, мне прям понравилось. Тут и мясо нормально в одном крылышке.
Я тільки не розумію, да, з чого соус зроблений. Це точно не мазик, але він дуже жирний. Якби солі туди додати, трішки більше чесночка. Так, десь на фоні грає. Ну, це, мабуть, що потім на побачення до дівчини йти, щоб з рота не воняло.
Щоб можна було зробити дуже великий поцілунок і не воняло чесноком.
Ух ти ж.
Що ти робиш? Ні, м'ясо як м'ясо, ну прикольно, нормально. Ну прям вау, немає.
Не, у меня вау прям, ну, именно с соусом.
Да?
Ну, соус прикольный. Интересно попробовать, какие соусы другие, да, у них все-таки?
Ні, ну хотілося б з червоним соусом м'ясо поїсти. Я не дуже люблю. От білий соус, мені подобається його до картоплі, знаєш, якщо картопля якась по-селянськи є. А до м'яса я якось не сильно фанатію чесночний соус.
Не, меня прикалывают.
Мені от чесночний соус до картоплі. От.
Не, меня к мясу.
Ну, коротше, соус мені не вау зайшов з 10 на 6. Мені не вистачає солі і якогось смаку насиченого. Просто, як знаєш, не скажу, що як сметана, ну просто от жирна така консистенція, в якої дуже слабенький смак. Можливо, в цьому і задумка, щоб він не перебивав смак, а трішечки доповнював. Ну, хз, м'ясо норм. Ну, я б поставив би реально 9-10 балів.
Я мясу 10, соусу тоже 10, мне прям зашло.
Ні, соус 6.
Я просто не сильно люблю ну, пересоленное.
А при цьому пиво солиш, да? Щоб горчинки не було.
Не, так то, чтобы горчинки не было. Ну, сам вкус соли хуйня, я это не спорю.
Ну що, давай іншу позицію.
Переходимо далі.
Далі. Оце я пам'ятаю, замовляв, типу, стейк з лосося чи з форелі. Ну, коротше, червона риба, да.
Сьомга, лосось, форель.
Ну, такий стейк, акуратненький. <laughs> Ну, чисто на пробу. До речі, запаковано було непогано. В цьому в ящику така фольгітірована тема була, вона повністю тримала температуру, і були, типа, пакетики з льодом. Ну, понятне діло, що воно поки на пошті було, поки я його забрав. Я коли відкрив, весь льод вже розтаяв. Але проте оця вода, воно там все плавало в воді. Що прикольно, що коробка не протекла. Оця штука, якою вони коробку зсередини застілають. Ну, нормально. Да, пакують непогано.
Ого, прям такая корочка золотистая.
Я, звісно, не дуже розбираюся. Якісь позиції були холодного копчення, якісь гарячого.
А ну понюхай. Что, холодное копчение, горячее?
<laughs> А ну, определи.
Горячее, я думаю.
А чо?
На скидку кинул просто.
Сука, ножи тупые, блядь.
Вот это я тебя наточу.
Ти вже який відос вже таки кажеш? Це вже на відосах вже раз п'ятий точно.
Серьезно?
Одразу землю якусь віддала.
Ммм. Ну, мне понравилось.
Не почувствовал?
Да, есть такое.
Да, от як в погрібі, знаєш, наче коли щось лежить.
Как будто горячее копчение я чувствую.
Бля, я не знаю, я не шарю. Ну, прикольно, але не знаю, такий присмак землі реально якийсь.
Вкус хорошей копченой рыбы.
По солі класно, вона малосольна. Хто не полюбляє сильно солену, нормально.
А со сметаной дай.
Ні, я не буду з цим соусом їсти.
Ну да, вначале, как только начинаешь хавать, землей в натуре отдает какой-то.
Ну, відчуваєш, ні?
Да, есть в начале. А потом уже идет вот этот нежный вкус рыбы копченой.
Да. Угу.
Не, ну по вкусу это огонь, это хорошо. 8.
Непогано, але цей присмак мені трішечки, да, відштовхує, да.
Раздражает чуть-чуть.
Я б поставив би 7 балів.
А ну.
Непогано, але я не знаю, просто не можу зараз зорієнтуватися сам по цінам і вас зорієнтувати, тому що було велике замовлення. Не зрозуміло, скільки воно коштує.
Попробуй соусом.
Просто якщо воно коштує дешевше, ніж там в супермаркетах, то чого би ні. А якщо дорожче, то я думаю, можна в супермаркеті взяти. Фу, блядь.
Попробуй соусом, я тебе говорю.
Та не хочу, братан.
Так оно вкус, прям вкусно.
Та й...
Отдает рыбкой, и потом нежный вкус вот этого соуса с этим. Короче, это хорошо прям.
Де намазав шкуру чисто і соус облизує. Хорошо прям гонит. Ось, в карманчик. То потом.
До дому.
То потом. Даем потом. <laughs> Так, давай, братуха, next. Так, наступний у нас такий пакетик. Теж наче риба. Не знаю яка, можливо, толстолобік. Бо я просто пам'ятаю, щось ми за толстолобіка переписувались. Я просто в рибі не дуже розуміюсь, проте я впевнений, що підписники зараз в коментах напишуть, що це за риба.
Ого, шо акула тупо.
Маяч. О, до речі, смачна шкура. А її можна їсти чи ні? А тут вона прям як жвачка така тягуча. Ладно, шучу.
Ого, я уже не понял, что происходит. Вроде вкусная, что-то. Но рыбка хорошая. Этого привкуса мокроты этого нету.
Да, щось немає. Угу. Жирненька така хороша.
Я даже не знаю, как описать. Рыба как рыба копченая.
Да, малосольна.
Даже...
Взагалі солі дуже мало.
Ну и даже нету ничего специфического. Вкусная, хорошая рыба.
Угу. Я б навіть більше підсолив. Навіть заміть, ми ото рибу з'їли, цю їмо, навіть пивом не запиваємо. Бо реально солі небагато.
Да.
Ну, комусь це подобається, комусь ні.
А ну с соусом.
Тут у всіх індивідуально. Ледве сольона.
Попробуй соусом, я тебе говорю, оно прям... Оно не перебивает, понял, оно дает...
Не хочу, братан.
Оно нежности дает, вносит в рыбу.
Ну, коротше, рибка непогана, але мені не вистачає солі. Я поставив би їй 8 балів. Ну, але ця мені більше сподобалась, ніж минула.
Вот этой рыбе 10. Мне по соли пушка. Не пересолено, нормально. А с соусом это вообще и 11 даже.
Що, go next?
Пришла курочка. Бедро.
Думаєш, що курочка?
Ты думаешь, да, бедро. Там.
Точно бедро?
А что это?
А не крило? Та ні, вроді бедро. Ну, пахне як куриця копчена.
Ну, что такая за курица и есть копченая. Ну, не качур. Ой, это как будто по прокопченнее, да, будет? Не, ну мясо тут, конечно, валом.
Да, м'яса багато, але, блін. Мені все хочеться підсолити.
Вот это я бы такой же подсолил бы уже.
Натурі?
После соуса даже во рту остается привкус этого жира прям.
Угу.
О, ну это прикольно. Что-то в этом есть.
Бляха, я даже не знаю.
Вот это я бы уже подсолил бы. Бо я даже соусом хаваю, вообще мне соли не хватает. Мне вообще нету тут сейчас полностью, ну тут даже рядом не гуляет.
Ні, ну може чуть-чуть підсолило, але ну, максимально мінімально. Ні, їсти це, звісно, можна. Проте прям якийсь кайф я не отримав. Ну да, пиво хоч смак якийсь є, да?
Ну, он подсоленое чуть-чуть.
<laughs> Ну, коротше, я б поставив би, наверное, 7 балів. Нормальний шмат м'яса, але хуй знає.
Я 8.
Якби був би, може, сацебелі або барбекю якийсь.
Может, он давал бы соли хотя бы, я хоть чуть-чуть.
Ну да, ну якийсь смак, а так воно якесь прісновате. Ну, хоча опять це ж знов на любителя. Хтось каже, навпаки, нахер та соль. Хоча суль, це ж є підсилювач смаку. Що, пропоную переходити до іншої продукції.
Да, я тоже. Короче, отрубали кнуру носик, сука, запечатали.
Я не розумію, це чи вуха свинячі, чи п'ятачок. Ну воно типа як хрящ. Хоча ні. Ладно, давай розпечатаємо. Єба.
Ну, сильно выглядишь, малыш.
Моя.
Долго он к нам ехал, сука. Так чисто по кусочку.
Давай хрящики, да, проверим чисто. На тебе побольше. Ой, блядь, воно ж такой шершавий.
Да.
Бля, воно шершаве, такий пиздец. Ні, коли от вони в соусі усьому на днюхі, да, їли, типа, в кисло-сладком, прикольно було.
Но они, да, они такими еще этими, с полосками было нарезано, а тут прям целиком таким все.
Ага. Ух, ебай. Тупа жвачка.
Орбит, сука.
Не, ну як його жрать, блядь?
Не, что-то в этом есть.
А с соусом.
Он такой жирный.
Ну, прям.
Я чисто хочу ухо покрутить.
Бля, ну його нереально жевать. Ну просто так його жуєш, і з нього прямо сік іде, сало витікає.
Ну, сука, тяжелое.
Руками, да.
Да я пробую порвать его, не рвется. Я само по себе какое-то ухо хуевое.
Той маленький шматочок пожував, вже так челюсть забила, що капець.
Может, это смаколики?
А може і смаколики. Казали, да, що смаколики були від пана Кабана.
Нихуевый смаколик.
Може це і смаколик, кстати, реально. Я не знаю. Я просто думав, що вони вже будуть в якомусь маринаді, поняв?
А?
От я типа взагалі не фанат, але оце от ми на днюху їли.
Мне тоже понравилось.
Оце, да, оце в закладі. Вони, по-перше, що дуже тоненькими полосочками і жуються легко. І у цьому соусі, там ще з цибулькою, то все, вони охуєнно до пивка смакують.
Ну и ухо выделяется, и соус, да, в меру. А тут тупо вот этот хрящ, сидишь его хаваешь.
Ну да, ж тупо не то, що жвачку, ну воно реально туге, блядь.
Порвать даже не рвет. Резина, сука.
Ну, надо реально дуже його, ну, напевно, його треба реально просто нарізати дуже тонкими слайсами, тоді, можливо, нормально поїсти. Ну, бля, я отак дивлюсь на світло, тут бачу оці усі волосики. Фу, я ж аж хавать не хочу.
Да.
Легенькі такі, легенькая небритость.
Да. Короче, я уху поставлю 3. Это, походу, на любителя прям мне не зашло.
Угу. Я б поставив би 1 бал, реально, я не дуже фанат вух. Друзі, ну а зараз я вам хочу нагадати, що я граю в GTA San Andreas на проєкті Arizona Surprise. Це у нас 10-й сервер Аризоночки, і я граю саме тут. Як ви можете помітити, у нас покращився графон. Вже давно на Аризоні вийшло таке оновлення, як Arizona Trilogy. Як ви всі пам'ятаєте, пару років назад виходив новий ремастер GTA San Andreas. І на базі цієї гри Arizona випустила власний лаунчер, де ви можете грати на цьому сервері як із телефона, так і зі звичайної зборки Сампа, а також із Trilogy. Чим вона краще? По-перше, це графон, ви бачите. По-друге, це дирки від пуль тут навіть є. Прикольні ефекти, туди-сюди і трішечки інакша фізика. Давай зараз тепнемося навіть на саму високу точку і просто подивимось, наскільки все деталізовано промальовано.
Просто уявіть собі, братва, якщо у вас сильний потужний ПК і вам не подобається в GTA в San Andreas графон, то просто залітайте з Trilogy і насолоджуйтесь. А якщо у вас слабенький ПК і він у вас з трудом витягує дефолтну гру, то в Arizona в лаунчері є розділ з модами, де ви можете поставити собі зборку для слабих ПК, де будуть деякі текстури, деяка рослинність урізана. І через це у вас буде більше FPS і будете з кайфом грати. У кого є бажання, залітайте, вся інфа є в описі під цим відео. При реєстрації вказуйте мій нікнейм Maki Asher, а на п'ятому рівні промокод #bandit. За це ви отримаєте майже 2 мільйони на другому рівні. Також майже кожного дня я тут стрімлю у себе на Twitch, тож залітайте, проходьте челенджі, вигравайте в мене прикольні подарунки, а саме автомобілі, ігрову валюту, донат, аксесуари і так далі. На Аризоні, я думаю, кожен знайде чим зайнятися. Тим паче виходять нові оновлення, і зараз у них вийшло нове космічне оновлення, де ви можете в GTA San Andreas відправитись у космос. Тож залітайте на Arizona Surprise і будемо грати разом.
Да вы орете.
Та це щур усьо.
Это перепелка. Да шо, крыса долбоеб, у него шо, вот эти воздуховоды, блядь, есть, вот эти перши.
Де?
Вот, ну, да не, ну она с крыльями, какая лысая крыса, это перепелка.
Та це криса реально.
Это перепелка, я шарю. У меня батя перепелок разводил, я видел их.
Розводив на деньги чи що?
Не, ну, у него 5 клеток было, и там что-то 100 перепелок было.
А, та це, це жаба, смотри.
Жаба с крыльями, сука.
Не знаю почему, но Риноус думает, что я шутка.
Маяч, це ж тупо жаба. Та да, походу перепелка. Тупо жаба. Анкара Месси, Анкара Месси, Бля, я що тут їсти? Ну давай як-то розшкребенне.
Зато у них мясо вкусное.
Ого, смотри, тут жирка.
О, дай мне ножку. О,
А ну, я грудочину попробую.
поехали. Вот это оно. Вот ножке сразу лайк ставлю. Прям десятку. Оно ножка.
Ну, погоди.
Шо? Не, мне понравилось.
Да он ніяким. Он пресний.
Не, а тут, может, у меня другая ножка была более подкопченная.
Ти думаєш, вона одною ногою коптилась, іншою ні, да?
Специально назло им не прожарюсь нормально.
Не, я перепелке десятку ставлю. Мне понравилось.
Не люблю це ковыряться, понял, це в костях, блядь.
Да, я тоже в костях не люблю ковыряться.
Мяса мало, блядь.
Надо, блядь, да. Объемы.
Бля, потом так закрыть очі, отак, оті, що ми до цього ножки пробували. Ото там курицю чи що то було.
Не-не-не.
Все на один смак мені.
Перепелку я тебе отличу. Но оно реально чувствуется другой чуть привкус. Может, мне кажется, может, я накрутил, но мне прям понравилась перепелка.
Ти їй 10 ставиш?
Да.
<laughs> Да, бля, я пробую, не можу понять.
Ему нравится. Он бы так не хавал бы. А ну.
Ні, не скажу, що це не смачно. Смачно, але. Угу. Ну, 6 балів. Ну, просто норм м'ясо копчене, все. Фух, ну я вже наїдаюсь, надо нам именно дегустировать, да, а не съедать до конца.
<laughs> Походу, да.
Не, ну, братва, м'ясо є м'ясо. Ну, м'ясо не можна іспортити, але я просто очікування були якось інші, знаєш. Були очікування, що буде прям вау, що я типа такий ніхуя собі і замовлю ще, а поки я думаю, ну нічого такого. От зараз ми беремо м'ясо, я не знаю, що це за м'ясо.
Давай по виду будем рассматривать.
Ну, це реберце.
Это ребрышки, да.
Реберце чи свиняче?
Конять? Не. Да я не знаю.
А вона така повинна бути бледна, да, типа? Це нормально, да?
Походу. А ну, понюхай.
Ну, це жирок, наверное, да. Це жирок, поняв, просто в холодильнике чуть-чуть за этот застыл.
Ну. Ну, вот сейчас по запаху могу тебе сказать, что она ничем не отличается от того мяса, что было.
Так, а ну давай сейчас. Ну, таке м'яско.
Как будто более копченое.
Непогано.
Но это уже отличается от того, что было ранее.
А може, їх розігрівати надо? Чи ні?
Да вряд ли.
В костер кинуть. Ми вже м'ясо посмажили. Я не знаю, цей соус вообще к м'ясу не підходить. Він тільки до картошки.
Да.
Що, да, блядь, ти казав, що смачно.
9. Ну, я же его распробовал, он чересчур жирный, сука.
В натурі?
Да.
А.
Прям уже у меня прям, ой, фу, сука. 9 поставлю мясу.
Короче, хуй знає, ну непогано, нормальне м'ясо, ну.
Ну, если бы у нас был бы соус, а не вот этот жирный майонез или сметана, или что это, то мы поняли.
Ну да.
9 поставлю.
Ну, непогано, я б 8 балів би поставив. Але чи замовляв би я б ще, наверное, ні.
Кабаносик.
Замочав, як казав, кабаноси, замочав. Ні, ну це як на колбасу, да, якось схоже.
Да, мне кажется, это и есть колбаса.
Для кабаноса щось сильно він здоровий, блядь. Так, як же ж його, сука, одрізать? Давай так, їбанем. І нормально буде. Щоб повністю його не діставати. Так.
Ну, это курица.
Куриця?
Курица.
Не знаю. А що, чистить надо його? О, це прямо аж солене відчувається.
Угу.
Нормально.
Взяли колбасу и тупо закоптили.
Реально курине?
Ну, по вкусу тебе что, не дает курица?
Я вообще не можу понять. Ну да, похоже якось на курячий рулет. Це прям солено пиздец.
Угу.
О, тут прям подсолили хорошо.
Вот тут прямо аж соли тупо разрывает, сука.
Чо в тебе все м'ясо було не солено? От зараз прям аж пивко хочеться запити, знаєш?
Ну, кстати, так оно хотя бы вкусное, да, прям аж после вот того однотипного мяса вот это прям фейерверк.
Угу. Ну,
Это хэппи-энд этой передачи.
а ну даже макнуть если. Бля, ну хочется в кетчуп макнуть, если честно.
Ой, фу, нет. Да, а не в сметану. Жирочек. Распробуй, распробуй. Все, ну его нахуй. Какой итог? Сметану больше не едим. Хрящик.
Ну так косточка попалась. Хуйня, блядь, соусы нахуй, забери звідси, блядь.
Тогда меня тоже уже раздражает.
Да, братан, достанешь потом кетчупа, блядь.
Хочеться, блядь, красний соус. Бля, нормальна колбаса, як в магазині, блядь. В ятраню тут заходиш, блядь.
Да не, вкуснее вот будто даже.
Не знаю.
Ну я и 10 поставлю.
Я малий коли був, мені бабушка часто таку колбасу купляла. Тому, ну, я поставив би 10 балів, да.
10.
Нормальна, смачна ковбаска. Чи не ковбаска, що це хуй знає.
Идем дальше.
Да, go next.
Это пиздец.
Єбать, кажу, мені на пробу. На нахуй. Ну тут, блядь, більше ніж кілограм. Ну реально. Я хуєю.
И шо это такое?
Блядь, а що це нахуй? Це хто, блядь? Це корова чи свиня, блядь, чи що? Важке піздець, реально. Кілограма, ну, 2, наверное, якщо не більше. Нормально на пробу.
Да, вот такой кусок. <laughs> Походу ты попал на косточку.
Походу, да.
Айсберг.
Це може якась грудинка чи що.
Такая грудь прям дебелая.
А ну давай.
Ого. Но он втрамбованный. Чувствуешь?
Угу.
Ну тупо все то же самое по вкусу. Ну я не знаю, ну реально.
Я не бачу сенсу замовляти різні види м'яса, бо вони, блядь, за смаком однакові.
Да. И не соленый, нет какого-то вау-эффекта, что что-то чем-то отличается. Что-то Максиму реально не понравилось в этом выпуске.
Бля, заскамили меня на 5К, блядь.
Сука.
Бля, що з цим м'ясом цим робить, блядь? Ну, мені там по 100, по 200 грам якісь шматочки поодрізають, блядь, і піздець.
На тебе килограмма два. Целую свинью еще прислали б тебе. Килограмм на 500 тупо.
Хряка тупо.
Максик, блядь, в Ауди грузит тупо дуру.
Смаколик приїхав.
Я не скажу, що це хуйово. Це нормально.
Это вкусно, но оно ничем не отличается тупо от того, что было.
Ну да. Ну, блін.
Просто где-то мясо мягче, где-то оно так тверже, но сам вкус мяса одинаковый.
Угу. Консистенція може трішки різна. Ну скільки ти її поставиш? Ну, 7-6 балів. Ну, норм, можна їсти.
Да 8. Ну, я поставлю 8 как и тем, понял? Ну мне по вкусу оно одинаковое.
Да, ну типу одне й те саме. Хоча різні шматки м'яса. Ну, начебто в одному, то, знаєш, коптільні як робиться, так воно все і за смаком таке і виходить. Так, далі це у нас вже курка, да?
Целая. Ох, такая открытая, да?
Да. Ну, щось тут жовтим щось віддає, може вона тут чимось була пропітана. О.
Ого.
Пловом, да, яким тут запахло іменно. Ні, ну ми ось бачимо, навіть морква тут є, ось, бачиш шматочок?
Ну это уже ж новиночка.
Бля, як ми її зараз заділимо?
Да по кусочку оторви чуть-то и все.
Бля, давай так чисто ножку. Забирай тобі найсмачніше.
О, ну уже хотя бы запах другой что-то отличается.
Ні, ну пахне, да. Тут щось якісь приправ нахуячили.
Вот это хорошо.
Солене.
Я курица с варуса.
Ні, щось відчувається, як будто, знаєш, якусь тут подлівку, ну, в чомусь вона маринувалась.
Это намного сейчас вкуснее уже.
Угу.
Особенно после тех одинаковых, это прям уже что-то думаешь, ого.
Бачу, ось якісь шматочки зелені є і морква. Ну, щось тут якусь. Щось зробили. Відчувається вже не прісно.
Не по солі норм. Це вже смачно.
И само мясо по соли, кстати, вкусное.
Оце краще, ніж в АТБ. От. Оцю курку я б краще взяв, ніж в АТБ, оту гомілку або грудинку, і ця посмачніше буде.
Вот этому 10 сразу. Оно прям перепрыгнуло все мои ожидания сейчас.
Да.
Ты заметил, само мясо тоже вкусное.
Десяточку тоже.
И по соли, и по тому, и по этим, по приправам.
Угу.
И оно мягенькое-мягенькое, оно прям во рту разваливается.
Курочка not bad. Шо, кроль остался у нас там, да? А, и перепелочки. Ну не їх. Ну,
Это была потная каточка.
да, от прямо цей жир, прям, не знаю, аж отут сидить.
Перепелочки. А что мы тут хавали, я не могу понять.
То криси були.
Так я крысы с крыльями не могу понять. Ну.
Ну, це колаборація була з этим. Пацюк з курицей, понял?
Во.
Ти що, не викупил? Це ж в ковид придумали новую тему. Бля, ну нахуя мне стільки перепелок? Ну это пиздец, <laughs> кажу. На пробу одну-две нахуй, целый кулек.
Одинаковых.
Четыре штуки, нахуй.
Так это смаколики.
Нахуй вони мені надо.
Сразу видно, что перепелка впакованная.
Бля, ну ще одна перепелка, да? Тільки у цей срак <laughs> більше стало, да?
Тренер. Кэпчик вышел.
<laughs> Да, реально, тренер. Тренер думає. Бля, ну, наче таке саме, як ми вже їли, да? Да, ебать, ти оторвал нахуй. Лягушачу лапку. Не, вроді непогано.
Да.
В роті просто оце, знаєш, наче ти ложку олії випив, і у тебе оце просто воно.
Оно не проходит, ты пьешь воду.
Да, і ти вже ми пиво п'ємо, то все, але, блядь, рецептори не очищаються, понял? Бля, ну непогано. Мені навіть це наче більше, ніж та перепілка сподобалась.
10. Мне тоже. Мне это тоже понравилось, но это чуть-чуть больше.
Проте оця курка, що тільки що була перед цим, да? Курка мені більше сподобалась. Давай, давай грудинку попробуємо.
10.
Я тоді грудинку не попробував.
Давай, чуть-чуть только. Маленький кусочек. Прям вот так делаешь укус, и прям жир слоем, понял, так тебя заходит.
Та ні, ну вона ж, напевно, не сильно жирна.
Мне чуть-чуть попало прям хороший кусочек сланца. Нормальная грудинка, подсоленная, все хорошо, вкусно.
Ось така суховата.
8.
Ну, сімерка. Блять. Тупо на дегустацію шматочок. Бля, там був дегустаційний набір. Там 1200 грам всього потрішки, поняв? Там того 100, 100 грам, там того 100-200 грам. Кроль нахуй. Цілий, блядь.
Дура килограмм на 5 тупо.
Я хуй його знаю.
На пробу, блядь.
Ну, нахуй.
Думаешь, перерубаешь ему хребет?
Та що? Тримай.
<laughs> Ебать. Ого, оно, сука, какое-то непонятное, понял?
Вообще не.
То горчит, то пересолено нахуй сейчас, понял? Как будто соли бидона 4 сюда на короля въебали.
Ні, кроль це не моє. У нього взагалі інший смак.
Вообще, по соли хардкор тупо. <laughs> Вот въеби хороший кусочек.
Не, солі тут нормально їбану.
Я же говорю, на короля вот так всю соль вообще не пожалели.
Не, реально, він солений пиздец.
У него еще послевкусие такое сейчас остается неприятное, пиздец.
Да.
Чего? Ну,
Да дай попробуй. Ну, может, ты объяснишь. Я не могу объяснить.
Давай, давай попробуєш просто. Це як на базарі, да? Вам шматочок, пробуйте кроля, пробуйте кроля. Будете?
на базаре меньше.
Попробуйте. А ну скуштуйте. Свіжак.
Балык чисто.
Да не, не, не.
Ні, не балик точно.
Вообще не балык.
Ну, вкусно.
Не знаю, мені ні.
Понравилось?
Мені не сподобалось.
Я ему 7 поставлю.
Бач, скільки людей, стільки думок.
Ну, чё нет?
Ну, бач, кожному своє. От мені взагалі не сподобалось.
Ну, меня прикольнуло, но я не прям вау.
В нього якийсь ще інакший смак. Ну, знаєш, це не схоже там не на свинину, не на яловичину, не на курку.
Да.
Взагалі інакше, ну, блядь, не знаю, не моє.
Бля, ну жиру-то прям веет так.
Так це еще нормальный.
Та, братан, тут ти що, можна...
Глянь, тут с перчаток можно.
Перчатки просто кидаєш в каструлю, вже бульйон тупо наваристий получається. На цьому все.
Да, пацаны.
Єдине, що мені сподобалося, та курка і ковбаса.
Колбаса. А так бы оно почувствовал
Все.
Фу, что, сука, в рот напердели.
послевкусие. Да, вот примерно такое, да.
<laughs> Що в рот наперділи?
Кала дали, нахуй.
Ну, понял? Ну такі послевкусие, ну воно вообще.
Прям А еще говорил, вкусно.
Це ще не кінець, друзі. Хочу зараз зробити безкоштовну рекламу одній людині, тож переходьте на ось це відео, обов'язково його дивіться від початку до кінця. Можливо, це найкорисніше відео, яке ви бачили на Ютубі за останній час. Тож переходьте, клікайте прямо сюди і приємного вам перегляду. Можливо, потім ви мені ще подякуєте. Ну а з вами був Макс, на зв'язку, до нових зустрічей. Побачимося!